У 2024 році в Україні зареєстровано 9 випадків отруєння дикорослими грибами. Три з них – діти. 25 травня перший випадок отруєння грибами зареєстровано на Кіровоградщині.
Даний випадок стався у 41-річної мешканки Кропивницької територіальної громади. Проживає вона в одному з сіл даної громади. Зі слів лікарів, жінка вживала дикорослі гриби, які назбирала у лісосмузі.
Уникнути отруєння дикорослими грибами можливо, головне – дотримуватись правил безпечного тихого полювання.
Не купуйте дикорослі гриби на стихійних ринках, уважно оглядайте гриби, звертайте увагу на колір капелюшка, губки, ніжки. Збирайте лише добре знайомі вам гриби. Не займайте, за найменшого сумніву одразу викиньте гриб, не залишайте його поряд з іншими. Не беріть занадто молоді або старі гриби, їх легко переплутати з отруйними. Не збирайте гриби поблизу трас, промислових підприємств, забруднених територій, тому що гриби вбирають в себе широкий спектр отруйних речовин, в тому числі важкі метали.
В жодному разі не можна куштувати сирі гриби. Готувати їх треба протягом першої доби після збирання. Варити не менше 3 разів, щоразу у свіжій підсоленій воді не менше 30 хвилин. Перші ознаки отруєння грибами можуть з'явитись через півгодини після вживання їх у їжу.
Нудота, блювання, різкий біль у животі, діарея, запаморочення, підвищення температури тіла, зниження пульсу, задуха, судоми, відтік крові від кінцівок, марення, поява галюцинацій.
За наявності будь-якого із симптомів негайно звертайтесь за медичною допомогою. Зазначимо, що в Олександрії останній випадок отруєння дикорослими грибами був зареєстрований у жовтні 2023 року. Постраждав від наслідків тихого полювання 42-річний житель міста.